Вітаю, це Ігор Бойко і подкаст «Вдосвіта», де я кожного ранку говорю про найцікавіші події в футболі, які сталися за минулий день. Сьогодні у нас 20 липня, і ми поговоримо про багато цікавих, не дуже та подій, про які багато говорять. Отже, чемпіон світу, олімпійський чемпіон, один з найкращих спортсменів в історії країни Олександр Усик буде грати в ФК Полісся, буде грати в футбол, професійний футбол. Він підписав контракт і тепер буде виступати в клубі Прем'єр-лізі. Що з цього приводу можна сказати? Нічого. Я не знаю, чи в когось є слова, про які б виразили ті почуття, котрі з'явилися, або яких взагалі немає. Ну, він друг власника клубу, власник клубу, господар, він що хоче, те й робить. Хоче підписує Усика, хоче підпише, я не знаю, домогосподарку, хоче підпише водія свого. Так вони будуть не такими популярними, це не викличе такої реакції, власне, як підписання Усика. Ну і для, мабуть, тих, хто до футболу відноситься не так серйозно, то це цікавий момент. Власне, український футбол, ми знаємо, що цікавіший до того, він цікавий взагалі, не просто цікавіший, цікавий до того, як команди виходять на футбольне поле. Там він і закінчується. А «Динамо» вийшло на футбольне поле напередодні і обіграло в контрольному матчі, в товариському матчі, в контрольному. В англійській мові є ось таке слово, яке називає ці товариські матчі warm-up, тобто ще нижчий рівень. Переграло Аль Хіляль з Саудівської Аравії, той самий клуб, де грає тепер і грав він проти «Динамо» Кулібалі, Рубен Невеш, Сергій Мілінкович-Савіч, всі вони виходили і всі вони не допомогли перемогти команду Мірчі Луческу. Що стосується гри, то знову ж таки чіплятися до результату немає сенсу. А ось гра «Динамо» викликає помірний ентузіазм, скажімо так. Поява в команді Ярмоленка, повернення Шапаренка дозволяють «Динамо» значно краще почуватися в атаці. Буяльський, він мав деякі труднощі навесні, але все ж таки це футболіст, який за правильних партнерів, за правильних обставин буде давати результат. І, власне, Буяльський забив цей переможний м'яч. Так, є ще прогалини в стартовому складі, в атаці навіть є прогалини на протилежному фланзі від Ярмоленка ліворуч грав Кабаєв, потім його замінив Волошин. Є ще футболісти, які там можуть зіграти. Утім, Це все-таки проблемна позиція. Ну і, звичайно, проблема позиція нападника. Владислав Ванат й досі після молодіжного чемпіонату Європи не повернувся повноцінно, він виходив на заміну, але Ванат насправді один, єдиний нападник в системі клубу. Він нападник, який забивав навесні, він став найкращим бомбардиром команди, власне, серед форвардів, тобто футболістом, який себе дуже добре проявив на цій позиції. Але скільки жовтих карток у Ваната, пригадуємо чемпіонат Європи та його вилучення на рівному місці. І, звичайно, команді потрібен нападник. Поки що нападником, основним нападником команди, а якби ось Динамо грало не товариський матч, а офіційний матч в цей момент, то склад команди був би саме таким, як проти Аль Хіляль. Тобто хтось не готовий ще після повернення, після матчів за збірну, він би і не грав в старті. Тобто основний нападник це Беніто Сєдін, чи як там його, ну, Беніто, ось. Беніто нападник, який виконує роль Бесєдіна. Тобто забивати він не буде, але відтягувати увагу на себе, бігати за усіма м'ячами обов'язково буде. Динамо шукає нападника, це очевидно, але не так легко знайти нападника, який би захотів переходити зараз до Динамо серед тих футболістів, котрих Динамо хотіло б запросити. І ось ці всі чутки, які ходять про Алефіренка, ну, вони справедливі з точки зору того, що ось він в Динамо точно перейде. І його Динамо розглядає як нападника, не як флангового футболіста. І, звичайно, проблеми в центрі захисту. На флангах захисту грали Тимчик та Дубінчак, але Вівчаренко теж після чемпіонату Європи ще не готовий. В центрі захисту грали Попов та Біловар. Це нова основна пара центральних захисників «Динамо». Розчарувався вже давно в Сироті Мірча Луческу. В цих контрольних матчах попередніх він розчарувався в Дячукові, якому дуже довіряв, якого дуже вірив навесні, але цей гол в матчі проти Young Boys, якщо його знайти і передивитися, перший гол, ну це просто жахіття реакції центрального захисника на епізод. Ну, просто рівень дуже-дуже низький і, звичайно, потрібен центральний захисник. Але така сама ситуація, як і з нападниками, не так його легко запросити зараз до «Динамо», запросити до Києва. Та навіть якщо «Динамо» буде базуватися в інших містах, говорили про Одесу, але чим зараз Одеса в останній ночі відрізняється від Києва? Тому є прогалини, але навіть з цими прогалинами «Динамо» виглядає командою, яка може залишити четверте місце та піднятися значно. Навіть вище. Ярмоленко та Шапаренко з Буяльським третім роблять величезну різницю і будуть робити різницю в українській прем'єр-лізі.
У складі Аль-Хіляля, до речі, не грав Олександр Мітрович. Він дуже хоче перейти до цього клубу. Всі хочуть до Саудівської Аравії. Це, якщо говорити про трансферні новини, не обходиться жодного дня без того, щоб якась зірка, чи колишня зірка, чи футболіст, який десь застряг, чи футболіст, який хоче більше грошей. А, ні, не можна ж говорити більше грошей. Майкл Немало, директор якийсь там Саудівської Аравійської ліги чи федерації, я вже точно не пам'ятаю, він працював в Челсі раніше. Ось це я пам'ятаю, сказав, що футболісти ж не за грошима їдуть в Саудівську Аравію, а заради legacy свого, заради здобуття, щоб залишити спадок. Не здобути спадок для своїх дітей чомусь, а залишити спадок. Це вже форми перекладу слова legacy українською мовою. Наприклад, про legacy Джордана Гендерсона є цікава історія. Він ніби домовився про перехід до клубу Аль-Ітіфак, який очолює Стівен Джерард. 12 мільйонів фунтів цей клуб заплатить Ліверпулю. Тут були проблеми, що Ліверпуль та Аль-Ітіфак не могли домовитися про суму трансфера. Але тепер Гендерсон готовий перейти. І ось його трансфер в Англії зустріли не дуже. Так? Для англійців все одно, що там якісь іноземці їдуть. Все одно, що навіть Стівен Джерард очолює цю команду, тому що Стівен Джерард був капітаном футбольної команди, все. А ось Джордан Гендерсон був не лише капітаном Ліверпуля, він був важливою людиною в суспільно-політичному житті, в соціальному житті. Він підтримував багато ініціатив різноманітних, він був тим, хто збирав капітанів інших клубів, коли виникали якісь проблеми, ось в момент ковіду, наприклад, компенсація грошей вболівальникам. Ну, різні різні ініціативи. Наприклад, також він був затятим оборонцем ЛГБТ-спільноти і багато зробив для покращення умов життя цих людей. А зараз він переїжджає до Саудівської Аравії, країна, де не існує ЛГБТ-спільноти, де це заборонено. І багато ось таких соціальних та суспільних ініціатив, які підтримував Гендерсон, в яких він був смолоскипом, тепер знищуються. Він втрачає свою legacy переїздом до цієї країни. А висновок який тут? Висновок дуже простий. Не потрібно робити собі кумирів з футболістів. І інший висновок: 700 тисяч фунтів на тиждень роблять величезну, величезну різницю. А про інші трансфери, більш живі, європейські.
П'єр-Емерік Обамеянг, це дивно, як він примудряється знаходити собі нові клуби, але він підписав контракт з Марселем на 3 роки. П'єр-Емерік Обамеянг, який в Арсеналі був не потрібен, в Челсі був не потрібен, в Барселоні щось там грав, але виявився знову не потрібен. А ось в Марселі на 3 роки. Якщо Обамеянг захоче грати в футбол, то це чудовий трансфер для Марселя. І Артем Довбик, так, цей трансфер стосується Артема Довбика також. Навряд чи в Марсель тепер перейде. Інші трансфери, вони стосуються Німеччини, перш за все, там було найцікавіше вчора. Хаві Сімонс, дуже цікавий молодий футболіст із ПСЖ, перейшов в РБ Ляйпциг на правах оренди. Настільки Ляйпциг його хотів, що взяв в оренду без права викупу. Тобто просто оренда 20-річного футболіста. Це означає, що ось вже зараз бачать в клубі можливість того, що допоможе Сімонсу. І він насправді допоможе. Ляйпциг втратив декількох важливих футболістів, Нкунку, Собослай, і потрібно тепер взяти молодь, а когось ще для того, щоб компенсувати ці втрати, і команда не стала гіршою при цьому. Інший трансфер – це Люка Тузар, французький півзахисник, який з Герти, котра вилетіла з Бундесліги, перейшов до Уніона. Мабуть, такий найпомітніший трансфер Уніона в історії. Його підписали за 3 мільйони євро, нічого помітно, навіть те, що він з Герти перейшов, нічого помітно. Але ось Герта 3,5 роки тому підписали його за 25 мільйонів євро. І справа ось в чому. Тузар не став гіршим за цих 3,5 роки. Герта стала набагато гіршою. Але Тузар сам футболіст дуже цікавий, футболіст, який повністю віддається на поле, який має гарні якості. Тому для Уніона перед Лігою чемпіонів це дуже гарне посилення. Ось такі трансфери з команди, яка вилетіла з Бундесліги, говорять про те, що Уніон серйозно готується принаймні до Ліги чемпіонів. Власне, Ліга чемпіонів сама ця триває. Кваліфікація продовжується і декілька цікавих результатів кваліфікації відбулося. Спочатку про найцікавіше. Ференцварош вдома поступився клубу Кіз Фарерів з рахунком 0-3 та вилетів. Це просто грандіозно, 0-0 в гостях, і здавалося, що все не так погано. Вдома Ференцварош точно розбереться з фарерським клубом ще раз. Але 3-0 просто розгром, і навряд чи хтось буде дуже сильно жаліти угорський клуб.
Ще хто вилетів з помітних, це не з помітних, а навпаки, хто не вилетів з помітних, хоча міг. Лудогорець після поразки в першому матчі 4-0 розгромив Балкані з Косова та йде далі. Слован після важкого першого матчу в гостях виграв 2-0 у команди Свіфт і теж пройшов далі. А Вальмієра з центром півзахисників Іван Желізко, Рефат Капіч поступилася Олімпії 1-2 та вилетіла, але найцікавіше, мабуть, матчем була гра Динамо Тбілісі Астана. Динамо Тбілісі, чемпіон Грузії, залишив турнір, програвши вдома 1-2. Причому перший тайм команда відіграла неймовірно, забила, створила декілька нагод, мала величезну перевагу, але на початку другого пропустила два м'ячі і все. На цьому все закінчилося. Моральний дух був вбитий і вилетів Динамо Тбілісі. Ну, класична історія, мабуть, для грузинських клубів. За тиждень відбудуться наступні матчі кваліфікації. Зокрема, Дніпро-1 буде грати з Панатінаїкосом грецьким. Ну і багато також інших цікавих пар. Будемо слідкувати за Лігою чемпіонів, адже хтось з цих команд точно зіграє на груповому етапі, тобто не закінчить виступи вже в кваліфікації. Про найцікавішу новину культурну трохи згодом, а ще хочу сказати, що сьогодні, 20-го саме числа, стартує турнір, про який всі чоловіки чули, але ніколи його не бачили, нічого про нього не знають. Це чемпіонат світу серед жінок в Австралії та Новій Зеландії. Я, виходить, трохи знаю про цей турнір. <laughs> І за ним потрібно слідкувати, він може бути цікавим, але не на груповому етапі. Я думаю, що з чвертьфіналу, там будуть дійсно цікаві матчі і якість. Якість, яку можна порівнювати, мабуть, з чемпіонатом світу з чоловічого футболу. Чому це потрібно порівнювати взагалі? Чи потрібно це порівнювати? Ні, а вже ж, але ну хто буде дивитися просто чемпіонат світу серед жінок і не порівнювати з чоловічим футболом? А на груповому етапі буде, я думаю, багато кумедних відео і кумедних голів та всіляких дій. Отже, і культурна новина на сам кінець. Держава дала грошей на фільм, який не точно про президента та власника футбольного клубу «Інгулець» Олександра Поворознюка, але на 99% про нього. Звичайно, це обурює багатьох, майже всіх обурює, або викликає подив, або саркастичний чи іронічний сміх, але це є реакція. Однак, якщо ми відсторонимося від постаті його як футбольної особистості і від його там якихось політичних серйозних заяв і просто соціальних заяв, а візьмемо просто його як літературного персонажа, кінематографічного персонажа, то Олександр Поворознюк таким і є. Він не виглядає, скажімо так, живою людиною, він більше виглядає кінематографічним персонажем. Тому ось з цього боку це, звичайно, влучання саме туди, куди хотіли влучити. Ми ж все-таки не про якесь велике кіно говоримо, і ті, хто будуть знімати, це не про велике кіно говорять. Але те, що воно зараз не потрібно в країні, що воює за державні гроші, це так. А на цьому я буду закінчувати. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта». Підписуйтесь на нього на усіх подкастоприймачах та платформах. Слідкуйте. До побачення!